Добрий вечір, шановні друзі. Всі потужно працюють над планом миру у Женеві, Швейцарія. Уже скільки там, 21 чи 22 година, збився я з рахунку, тому що так потужно все відбувається. Наш Вовіко втомився, таку речовку тільки що дав. Ну і що ж там відбувається? Від нас очолює потужнішу делегацію Алібаба, він же Андрюшка Ярмачела. Що він там робить, взагалі не зрозуміло, но то таке. Коротше, європейці дали контрудар Дональду Трампліновичу і викатали свої потужні пункти. Основні зміни стосуються щодо недопущення того, що Україна була змушена відступити з територій, які не перебувають під окупацією. Раз. Закріплення контролю ЄС над замороженими російськими активами та санкційною політикою щодо Москви. Коротше, європейці кажуть, бабло 140 ярдів не віддамо тобі, Дональду Трампліновичу. На, щас, розбежалися. Гарантії, що Україна зможе зберегти потужні збройні сили, ніякої там зменшення, збільшення, що тут із-за поребрика хоче. Отак. Зрозуміли ви? Ну і що, після всього цього потужного плану вийшов тільки що 3 хвилини по тому Марко Рубіо. І знаєте, що заявив? А ось послухайте.
President Trump about the attitude of the Ukrainians during these negotiations?
Oh, it was very positive. I'm telling you, today was the most productive day we have had.
Because he said they were ungrateful earlier.
Well, today, and we've talked to him since, I think he's quite pleased at the reports we've given him about the amount of progress that's been made.
Ну, каже, що все подобається йому, влаштовують. І інші заяви. Каже, я не бачив жодного потужного контрплану від європейців. Як це? Каже, я нічого не знаю про альтернативний план Європи. Цікавенько виходить. Що ж вони там працюють? Сутками сидять, а? Все, цілий день щось працювали, працювали. Ну, впіймай же там дойче офіцерен Мерца, Макарона того французького, збігає там десь з курасаном та з кофе, британського лицаря цього Стармера. Та спитай же у них, вони сьогодні відпрацювали цілий день та вчора, 24 пункти наскладали своїх хотілок. Як ти не бачив же ж? Дьорні їх на розмову. Підсумки перемовин поки що передчасно оприлюднювати, тому що найближчими днями в план можуть бути внесені зміни. Нещодавно Дональд Трамплінович, по-моєму, сказав, що ніяких змін не може бути. Що це відбувається? Сполучені Штати враховують червоні лінії обох сторін, а роль щодо вступу в ЄС і НАТО потребує окремого обговорення. Та що є? Скільки можна обговорювати? Це ще будуть збиратися. Але держсекретар нам повідомив, що сьогодні був найкращий день за останні 10 місяців перемовин стосовно домовленостей про закінчення війни. Ну, почекаємо. Зараз вся ця бригада збереться та полетить туди за океан до Дональда Трампліновича і в оральному кабінеті Буде нова партія у покер, де наш потужний смарагдовий генераліпіпід вийде на арену, достане туза та буде показувати його Дональду Трампліновичу. Але Доні такий, що може і вдарити, я вам хочу сказати. Ой-ой-ой, Вавіко, Вавіко, що ж це робиться? Ну нічого, зачекаємо. Наш не здасться. Я вам хочу сказати, не знаю, як в покер. В очко він вміє грати так, що любий позаздрить. Головне зараз не сратися, не чубитись, як сказав наш потужний. Чекаємо на перемовини за океаном. Час Х 27 листопаду, як сказав Дональд Трамплінович. Так що часики тікають. А поки підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Та до нових зустрічей. Будемо слідкувати за наступними потужними перемовинами.